Новий м'яч. Вийшла Клава у двір з новеньким м'ячем. Одразу до неї дівчатка підбігли. «Давай пограємось», – кажуть. А Клава притисла до себе м'яча, насупилась і відповідає. «Я з ним ще сама не гралася, я тільки спробую». І почала долонею бити м'яч об землю. Легко підстрибує м'яч, то червоний бік покаже, то синій, а то закрутиться так, що аж в очах михтить. А дівчаткам ще дужче хочеться в м'яча погратись. «Ну давай же», – нетерпляче просять вони. «Я ще лівою рукою трошки пограюсь», – відповідає їм Клава, а сама і лівою, і правою грається, нікому м'яча не дає. Постояли, постояли дівчатка та й почали помало розходитися. Раптом м'яч вислизнув з Клавиних рук і пострибав під паркан у кущі. Кинулась Клава за ним, не догнала. Нахилилась до куща, а там кропива, м, кусюча така, всю руку Клаві нажалила. Не може Клава м'яча дістати. «Дівчатка!» – загукала вона. «Та куди ж ви? Давайте в м'яча гратись!» А дівчатка й кажуть: «Сама тепер грайся». Так чи не так?